Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про дві українські букви Г та Ґ, які позначають відповідно різні звуки. Чому це важливо? Щоб не заплутатися у паронімах, які в звучанні різняться лише цим звуком, проте мають зовсім різне значення. Наприклад, гніт – це насильницький вплив, а ґніт – стрічка у лампі чи свічці. Гайда – вівчарська сопілка, а гайда – закликання, спонука. Глей – це пластична глина, а ґлей – загуслий сік на стовбурах дерев. Грати – це відтворювати музичний твір, а грати – решітка. Голка – інструмент для шиття, а голка – безоста пшениця. Говоріть українською правильно, будьте уважні та не плутайте Г та Ґ.